Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це ТароПрогноз на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні у мене чотири колоди таро. З кожної витягнемо по дві карти. І давайте дивитися, що скажуть карти. Яким буде цей лютий місяць, другий місяць зими. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки і діліться в коментарях, слухайте прогноз за січень, що у вас збулося, як для вас ці прогнози про, проігралися. Мені буде цікаво, діліться в коментарях, будемо з вами дискусувати. Я читаю всі ваші коментарі. І також переходіть, підписуйтесь на мій Instagram канал, там ще більше живого спілкування зі мною. Переходіть тут під цим відео, я залишаю посилання на Instagram. І так, перша карта для вас – колода відьмочок. А, яка чудова карта! Рицарь, рицарь кубків. Це як кохання з першого погляду. <laughs> Романтичне побачення, такий рицар, якщо це ваша тема, увірветься в ваше життя. А, такий харизматичний, веселий, але не дуже надійний, веселий, харизматичний, але такий тимчасовий. А, і також це ще радість, карта радості, карта подорожі, карта транспорту. Можливо, будете купляти транспорт, будете цьому радіти, тому що це є чудові емоції, які вам будуть подаровані. І це, можливо, радість за ваших, тому що рицар – це вже дорослі діти. І якщо це ваша тема, радієте за ваших дорослих дітей. Або ваш син, рицар такий, приїде до вас в гості, буде вам радісно, <clears throat> однозначно. Радість, хороші емоції вам гарантовані. Зразу, на початку лютого. П'ятірка пентаклів, карта перемін. Дивіться, може вам здаватися так, що вам самотньо, якось холодно, але насправді отут є тепла хата, в хаті світло, вас чекають, у вас є підтримка. Це карта перемін і карта такої, можливо, тимчасового, а, як холоду, вам може здаватися, може бути одиноко, такі емоції. Але у вас є підтримка насправді, і це дуже скоро пройде. Хочу витягнути ще одну карту. Це як карта нестачі, нестачі емоцій, нестачі якогось душевного тепла і нестачі грошей. Ще так може ця карта, тому що пентаклі – це і нестача грошей. На щось може не стати. Або це ще карта, коли от є дохід, бо <clears throat> бачимо, тут велика хата, в хаті світло, тепло, тобто дохід є, але Є якісь попередні кредити, які треба погасити. Треба ще комусь допомогти. Тобто цей дохід ще треба з кимось поділити, віддати. Так. Угу. Карта двадцять перший аркан, карта світ, карта масштабування, розширення. Можливо, ви маєте якийсь план, задум ще в щось вкладатися. Тут іде розширення, карта світ, якийсь період в вашому житті іде до завершення і буде однозначно починатися щось нове. Іде у ваше життя, якісь ваші плани, якісь а, те, в що вам треба складатись, вкладатися, отака хороша, чудова енергія а, розширення. Можливо, ви плануєте, тому що це ще переїзд, плануєте переїзд, і тому ця така може бути нестача вам здаватися, що треба таких потребує великих вкладень, більше вкладення. Та? Так, і наступна колода. Дивимося, вже цікаво. Шістка, карта любові знову ж таки, карта емоцій, шістка кубків, це про радість, це про емоції, це обмін подарунками, це якесь і свято. І це ще таке тепло з минулого. Карта про людей, яких ви знаєте, про таке тепло. Це як зустріти однокласника, зустріти, приїхати в ці місця, де вам було тепло, тобто тепло душевно. Тут як дві дитини бавляться, це як побувати в місцях свого дитинства. Тобто однозначно це може бути і обмін подарунками, і така, як прийти на день народження до друзів, чи щось святкувати, карта такого свята і карта минулого. І наступна у нас карта двійка жезлів. Це плани на майбутнє удвох, коли удвох ви щось плануєте. Або два бізнеса, два проекти робите, або удвох щось плануєте. Дві дороги перед вами відкриті. Чудова карта енергії початку, початку планів, початку навіть вже втілення планів, тому що двійка – це у нас вже дивитися вперед, бачити ціль, знаєте, куди йдете. І це ще парна, завжди це в парі, якась колаборація, створення чогось, або в парі партнерство, таке стосунки, коли ви в парі щось плануєте. І маєте Як, е, от уже один бізнес у вас є, і зараз ви створюєте другий, ще одна гілка, ще щось створюєте. Тобто то, що у вас є, це карта майбутнього, карта розширення, коли ви йдете вперед, коли ви постійно рухаєтеся вперед і ростете. Це і також ще і ріст особистості, і ріст енергії. У вас ще масштабування, ви будете мати енергію, якщо ви на щось, наприклад, ви щось собі задумали, щось запланували і думаєте, як ви це енергетично будете втілювати, чи стане у вас отої масштаб, стане, тому що тут жезли, ваша енергія подвоїться. Двійка – це у два рази більше енергії у вас виділиться, вам буде дано та енергія, яка вам потрібна, ви все зможете. <clears throat> Так, ще одна колода. Дивимося, карта зірка. Справді, зірка, так, ви все зможете, вірте в себе. Отака деколи, от не, здавалось би, неадекватна віра в себе, в свою якусь ціль і мету завжди і не здаватися. І приводить до результату. Ну, адекватна чи неадекватна, це, звичайно, адекватна віра в себе, коли ви знаєте, що ви робите, знаєте, для чого ви робите, і бачите оту ціль, ідете до неї. Карта зірка – це ще і про здійснення мрії, про віру в себе. І ще, можливо, це просто а, ви засяєте як зірка. У вас буде стільки енергії, всі будуть від вас черпати оцю енергію натхнення, енергію мотивації. Ви будете тою зіркою або прийдете в якесь оточення, кудись там е, на роботу, куди ви не прийшли, в якийсь колектив, де ви засяєте як зірка. Всі будуть бачити у вас оцю вогняну енергію, енергію оптимізму, енергію віри. Так, коли ви стаєте тою зіркою, за якою йдуть. Такий прояв лідерства. І тут шістка жезлів. Оце, власне, прояв лідерства. Шістка жезлів, коли вам аплодують, коли ви самі собі аплодуєте, ви от десь тут виступаєте, ви є зірка, ви на сцені. І ви можете бути на сцені своєї сім'ї, на сцені своєї родини, на сцені колективу. Тобто ви можете бути зірка в масштабі вашої родини, вашої сім'ї, ваших друзів, коли ви організовуєте щось, виступаєте, розказуєте, себе презентуєте. Це також ще карта реклами, коли ви рекламуєте свої м- свої, свою майстерність, хто ви, розказуєте, показуєте, хто ви. Це як почати вести соцмережі, розказувати про себе, про свою професію, про свою майстерність, показати себе, прорекламувати себе, або здати екзамени, якщо ви здаєте екзамени, здаєте сесію, десь вчитеся, здаєте на сертифікат, здаєте на водіння. А все, що ви от працювали, це вам не було просто так дано. Це коли ви працювали, і зараз ви вже маєте з чим виступити, і вам аплодують, і ви радієте. Карта перемоги. Перемоги, коли ви так заслужили, змогли, коли ви самі з собою задоволені. І це ще бачать інші люди. Так, і у нас остання колода. Карта дев'ятка кубків. Можу собі дозволити. Карта щастя, карта чудових емоцій, коли карта відпочинку. О, тепер я вже можу і розслабитися, і насолодитися. Тобто можу собі дозволити здійснення мрії. Е, і це такий дофамін виділяється, коли ви так, я це заслужив, я це зробила. Ви робили те, що вам було важко, наприклад. І сама найбільша така цінність в тому, що ви починаєте з того, що от ви любите, вам легко, але коли ви починаєте робити з того, що вам важко, треба, але важко. Треба, мусите, а не любите, ви з того починаєте. Починаєте робити те важке, що необхідно зробити. І <clears throat> тоді у вас все виходить. І так, ще одна карта. І карта королева. Королева – це ви. А, тут королева мечів. Ви будете комунікувати з такою людиною, людина-фахівець в своїй справі. Королева може бути холодна, але людина, можливо, суддя, адвокат, от так сказала, як відрізала, фахівець, така людина, можливо, якісь документи будете робити, звернетеся. Давайте витягнемо ще одну карту. Дев'ятка жезлів. Та, ця людина стане вам в нагоді, тому що тут ви вже пройшли всі перешкоди, всі вісім жезлів попереду, у вас ще залишилося одно-два, і ви уже у цілі. Тут може бути з документами щось зв'язано, щось ви робите, переробляєте, і вам залишилося ще трішечки. От така людина буде присутня в вашому житті в лютому, яка вам буде дуже цінною і допомагатиме своїми порадами чи своєю майстерністю. Чудовий розклад у вас, скорпіони. Поділитеся потім, як це для вас проігралося. Буду чекати. До зустрічі!